Друзі, всім доброго дня. В цьому відео буде збірочка ось таких от елементів. Збираю двісті вісімдесят. Ризикнув, придбав на O L X. Наче виглядають добре. Ось на таких шпильках. В комплекті нікельовані такі перемички. І також в комплекті, я думаю, що це вже тут у нас доклали чотири нуль п'ять текстоліти. Так, буду... Ой-ой, важке. Буду збирати на ось такий сто п'ятдесят ампер B M S. Її е, вистачить, тому що це акумулятор, ну, він буде живити більшою там частиною освітлення і якихось великих перепадів не буде. Тож сто п'ятдесят B M S вистачить з головою. Додатково ставлю ось такий балансир. Це, здається, п'ятиамперний. До речі, я такий самий балансир поставив на першу збірку двісті вісімдесят амперну, тому що там той, що всередині B M S, він, ну, дуже повільний. Ось. Ну і зараз буду все це е, між собою збирати, але перед тим трошки про наболіле. Е, там, як ви бачили, в YouTube Shorts я викладав відео з ремонту ребівської пушки Квертус. Ось там був розбитий акумулятор, всередині були зірвані кріплення під антени, але все воно лагодиться. А проте мова трошки піде про інше. Коли ти е, зазираєш всередину е, такого пристрою, ти очікуєш побачити, принаймні за ті кошти, за які він продається, ти очікуєш побачити щось, ну, не кустарного виробництва. Я не буду казати за самі генератори перешкод, я буду казати більше про те, як воно зібране. Воно зібране, ну, умови, в яких ця пушка має використовуватись, вони ж не, ну, це не домашні умови, вона має більш-менш пережити якийсь там поштовх, падіння, невеличкий, ну, якийсь удар. Але Ну, воно не дуже розраховано. Кріплення під антени, воно потріскалося. Повилітали ці проставки, на яких антени кріпилися. Якщо будуть холода і морози, воно просто той клей, ну, він не гнучкий, воно просто повідлітає від найменшого дотику. А щодо акумулятора, це окрема взагалі тема. Там всередині стоять ось такі залізофосфатні баночки. От я їх купив. Я думаю, що ми ще зробимо принаймні один додатковий акумчик для військових. Ці акуми, от одна банка коштує, так, білий друже, привіт. Одна банка коштує сто п'ятдесят гривень. Рік випуску одинадцятого нуль шостого двадцять четвертого. Це свіженькі. шести амперні. Ну, я можу сказати, що, в принципі, я взяв точно такі ж, щоб не було там ніяких потім питань. А, ну, це одні з найдешевших елементів. Як там хто не любить ту літокалу, до речі, я заміряв, сімитисячна літокала віддала, ну і потім взяла на заряд шість триста вісімдесят. Ну, не сім тисяч, але і не набагато менше. Грубо кажучи, шість з половиною ампер вона, вона має. Ну, шість і чотири. Ці елементи я не тестував ще, скільки вони е, будуть займати, ну, скільки вони е, здатні віддати і поглинути. Але е, питання навіть не в ємності, а питання в тому, що от в них у військових є акумулятор, він повністю корпус розбився, але й до того він не був герметичним. Е, батарейний індикатор, е, світлодіоди, щоб їх там стоять е, звичайні китайські платки, які там на всяких шуруповертах е, ставляться, воно коштує, ну, один долар за відро. Проте ці навіть світловиводи не були зроблені. Ну, коротше, акумулятор не герметичний. Вся волога, весь пісок, все, що є там на школ-, навколишньому середовищі, де воно знаходиться, воно потрапляє туди. Цей акумулятор розбився, його треба під ремонт. Чому ми його ремонтували? Вартість нового акумулятора, на одну секундочку, задумайтесь, вартість такого акумулятора зараз тридцять чотири тисячі гривень. Це взагалі, ну, про що? Про яку нахер, ну, вибачайте, е- війну, про яку допомогу, про що, ну, Про що взагалі йде мова? тридцять чотири тисячі гривень. Якщо по собівартості взяти е, всі елементи, порахувати, е, ну, навіть нехай це буде куплено на о ел ікс в роздріб з накруткою, це е, по собівартості акумулятор виходить. Значить, що там стоїть? вісім банок, стоїть вісім ес бе ем ес, стоїть реле, незрозуміло нахріна вона взагалі туди е, поставлена. Для захисту від того, щоб туди не замкнути контакти, то там збоку стоїть вейповський роз'єм, який не захищений. Там була е, резинова пробка, яка в перший же день відривається. Нащо ставити реле? Велике питання. Менше з тим, по собівартості елементів це дві тисячі гривень. Навіть з тим нещасним корпусом, який там на лазерному принтері е, надрукували, нехай це, ну, там, дві п'ятсот, ну нехай, не більше. Але, ну, люди, тисяча сімсот відсотків накрутки, мені, ну, здається, це трошки оверпрайс. Вибачайте, тут, ну, трохи накипіло, я не міг, ну, це лишити просто так, тому що, я не знаю, виробники обладнання, якщо б воно було дійсне захищене, ну, кажуть, що там військове не може бути дешевим. Добре, я погоджуюсь, але при тому, при всьому військове не може бути гівняним. Ну, якщо воно таке дороге, нехай якість буде. Воно не переживає е, жодних е, умов, в яких воно має використовуватись. Воно не може їх пережити, тому що воно не розраховане. Це е, ну, збірка е, юний технік. Просто от юний технік. Наче діти зібрались, щось е, зробили, воно працює добре. Скільки воно буде коштувати? А давайте тридцять чотири тисячі гривень. Щоб всім виплатити зарплату, щоб станків тут накупити, дорогих собі автомобілів. Вибачайте за, ну, такий психоз, але просто коли ти дивишся всередину, коли ти дивишся, скільки воно коштує, ну, трохи, трохи стає сумно від нашої жадібності. Поставте двісті відсотків, триста відсотків, там п'ятсот відсотків е- маржинальність накиньте на цінку. Майже дві тисячі відсотків. Ну, це просто. Але це ж я кажу, якщо закупати за роздрібними цінами, а якщо гуртом брати, ну, там взагалі... Коротше, грусть і печаль. Я думаю, що ми е- Вже гвинтівка була відправлена, але ну, я буду намагатись зробити, ну, десь дістати цей акумулятор. Ось, і тому що нижню частину я повністю обміряв, а верхню частину з роз'ємами вона так і залишилась, я її навіть не моделював. Так що сподіваюся, що вдасться дістати цю верхню частину і зробити три де-модель і, ну, почати штампувати для хлопців такі акумулятори. Тому що ну, просто біда і сльози за тридцять чотири тисячі гривень. І це ж маєте розуміти, що е, нехай вони там не на свої кошти, на волонтерські, але е, ну, волонтери ж також само не друкують ці кошти. Ну, зібрати, наприклад, там півмільйона гривень і купити пару акумуляторів. Ну, коротше, вибачайте за такий е, невеличкий психоз, але накипіло, наболіло і дуже стає від цього сумно, що всі начебто за перемогу, але хтось дуже-дуже-дуже жадібний. Ось таким буде початок відео, але менше з тим. Значить так, для зборочки що беремо? Спочатку замотуємо ось таким армованою стрічкою зі скла волокна, а потім беремо, от в мене є два скотчі тридцять дев'ять тридцять дев'ять і тисяча дев'ятсот. Цей такий більш лайтовий, він тонший і клейкість в нього така не дуже сильна. А ось ця штукенція, це вже більш серйозна, вона і клейкість має досить потужну, і трошки товщина. Буду стягувати. З приводу того, що там люди пишуть, е, там зусилля триста кілограмів. Але треба ж розуміти, що там зусилля триста кілограмів не то, що взяти ячейки і стиснути їх з цією силою. То триста кілограмів на метр квадратний. Це не означає, що тут треба їх з такою силою всі стиснути, щоб їх позжимало. Так що якраз, якщо ви просто зберете ось так от добре змотаєте скотчем, от вам і будуть плюс-мінус ті самі триста кілограмів на метр квадратний. Все, зараз розпаковую, ставлю проставки, змотую, ну і далі в наступному кадрі побачите, що буде далі. Так, стягнув батарею. Ось. І тепер буду прилаштовувати сюди Б М С-ку. Десь таким чином на двосторонній скотч. Сюди Ось таким чином battery мінус. Можна так, можна навіть не по центру, нашу по центру, а ось аж сюди затиснути таким чином. Отак. Так що зараз саджаю все на клей, на двосторонній скотч. Ось такий в мене є міцний, надпотужний три ем, такий силікончик. Його можна зовсім трошки згори і знизу. Ось так. Все. Ну ладно, давайте, щоб по фіншую все було, лупанем по центру. Плюс-мінус. Все. І тепер відкручуємо і кріпимо на от такий надміцний скотч. Ух, навіть важко відірвати. Є. Так, тепер B M S-ку, балансувальні дроти обтискаю ось такими накінечниками круглими і збираю далі.
Так, зібрав балансувальні дроти, можна їх накидати на клеми. Так, перший йде на мінусову. Так, другий плюс, третій плюс, четвертий плюс і п'ятий плюс. Все, тепер заміряємо. три, два, шість, дев'ять, тринадцять, сім. Все good. І так само міряю тут. три, два, шість, дев'ять, тринадцять. Все, супер, працює. Збираю далі. Так, зараз всі дроти тут треба прокласти, під'єднати. Потім накину це. І наступним кадром вже побачите, що фінальний результат. Так, друзі, все готово. Збірка єсть.
Е, так, поки ще плюсова клема не закинута. Е, зроблений вихід під е, зарядне. Значить, е, акумулятор цей буде далеко стояти від людських очей, тому естетична складова тут рівна нулю. Ось так воно все зібрано, все добре, сильно змотане. І він тихесенько вдалині займе своє місце. Б М С-ка встановлена. Ось вона. І так поруч е, балансир. До речі, собі я е, ну, на великий акумулятор поставив теж такий же балансир. І дуже ним задоволений. Все. І сховається цей акумчик в норку, де й буде працювати собі. Навантаження на нього буде невелике, тут головне ємність, аби воно було довго. Ну і заодне протестуємо, що це за комірки. Е, напруга на всіх була однакова, я заміряв, але не на камеру. Ось так що сподіваюсь, омметра в мене ще не обжився, щоб опір поміряти, але сподіваюсь, що комірки покажуть себе дуже добре. Так що на цьому все. Ось таке невеличке, коротеньке вийшло відео. Нагадую, що ну, тут сьогодні ніяких три де-моделей не буде, але з попередніх відео все ви знайдете в Телеграмі. Підписуйтесь, долучайтесь до спільноти в Телеграмі і давайте спілкуватись. Все, дуже вам дякую, підписуйтесь і сподіваюсь, вас лайк і коментар. Щасливо, па-па, до нових відео. Всім дякую.